Лід витягує на берег. Вода вибиває.
Тут як гілю загнуло то.
Ну. Добре, що я не пив, бо би захлиснувся. Ой, як лід іде.
О, дивись, відірвалося того все, бачиш?
О, все пішло.
От то зараз буде, блядь.
Ого.
Диви, як там пробило струну, блядь.
Зараз того все дасть там жару. Ну тут який пласт плине великий.
Ну, а він зараз буде тріщати там.
Короче, вже можна буде спокійно.
Та, вже нічого на берег не вискочить. О, став запор.
Чекай, зараз, зараз там все пробере.
Зараз як підорве. Ще звідти в куски підуть зверху.
Так п'ятнадцять сантиметрів тут двадцять було. Де-не-де.
Ну.
Рахуйся моцний чи? Ти йоп.
Моцний.
Блядь, качка, видиш, сука.
А що, як би ти її дістав?
А, то лід зірвало, знаєш, вони зараз будуть летіти. Вони не сідуть. То як лід зірвало, та, блядь, то зараз буде.
Ми зараз ми підемо туди, будемо йти по дорозі, то там можна достати. Ой, <laughs> такі гу.